Друзі, всім бажаю здоров'я! Це ролик на тему, як навчити собаку приносити іграшку. Я хочу нагадати, що якщо ми правильно використовуємо іграшку, ми можемо дуже сильно замотивувати собаку і навчати її виконувати різні трюки та команди. Але якщо собака хопає іграшку та втікає, або не хоче нам віддавати та не хоче нам приносити, це майже стає неможливим. Тому в цьому відео декілька порад на тему, як навчити собаку приносити іграшку. Спочатку треба обрати іграшку, яка подобається вашому собаці, тому що без цього ніяк. Наприклад, Флокі обирає тільки такі колючі м'ячики, звичайні йому не до вподоби. Тому сьогодні працюємо саме з таким. Добре. Порада номер 1. Киньте іграшку собаці і почніть втікати і бадьоро звати собаку, звертаючи її увагу на себе. Давай, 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 мой хорошенький, давай, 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 давай. Молодець! Браво, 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 браво. Порада номер 2. Використовуйте їжу для обміну. Коли собака схопила іграшку, ви так само втікаєте, але привертаєте її увагу смачним смаколиком, який зажатий у вас в руці. Супер.
Сидіть. Порада номер 3. Коли собака вже доніс до вас іграшку, поборіться з ним трошки, залиште і втікайте, щоб він пропонував і пропонував, щоб ви продовжували з ним гратися. Порада номер 4. Використовуйте нашийник та повідець, щоб собака далеко не вбігала, і трошечки обмежуйте свободу собаки, виконуйте попередні дві поради. А в цій вправі головне не кинути м'яч занадто далеко, тому що якщо собака побіжить і вріжеться в нашийник, вона отримає негативний досвід, вона розчарується у вас. <laughs> Тому намагайтесь кинути буквально собі під ноги, коли собачка хопає, ви починаєте тікати, звати і приманювати їжею. Остання порада: використовуйте дві однакові або неоднакові іграшки. Коли кинули одну, привертайте увагу собаки іншій. Підбігайте, розмахуйте другою іграшкою. Головний принцип цієї вправи, щоб собака з іграшкою хотів бігти к вам. Неважливо, донесе він, не донесе, головне, щоб він схопив іграшку, яку ви кинули, і почав рух в ваш бік. При цьому треба бурно радіти і в кінці вправи обов'язково зробити щось приємне вашому собаці. Молодець! Дай. Молодець! Дай.
Давай поближе.
Давай скорей, скорей, скорей. Это мое, это мое, это мое. Пам'ятаємо, рухаємось постійно від собаки. Мотивуємо собаку або іншою ігрушкою, або їжею. Собака має зрозуміти, що з вами грати набагато цікавіше, чим без вас. <laughs> Привіт. Ще раз можна проговорити, що іграшка – це просто невід'ємний інструмент для дресирування. Якщо собака ваша любить м'яч, вона заради нього готова майже на все. Але треба її замотивувати і відпрацьовувати різні вправи. Якщо собака не приносить вам іграшку, це вже проблема. Тому з самого початку не бігайте, не забирайте у собаки іграшку, а просто слідкуйте цим рекомендаціям, і я впевнений, що все у вас вийде. Підпишіться, будь ласка, на канал, чекаю ваші коменти, лайки. Ну і, звичайно, не забудьте про дзвіночок. Все, всім добра. До речі, Чуча шукає собі родину. І якщо у вас немає собачки, я дуже рекомендую.